Київ позбувається довгобудів. Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів на вулиці Теліги планують добудувати вже до кінця року. Цього моменту чекали чотирнадцять довгих літ. Спочатку це був звичайний садочок, у перспективі ж перетвориться на потужний реабілітаційний заклад, де надаватимуть таку необхідну медичну та психологічну допомогу діткам. Наталка Біловол розкаже більше.
На цей будмайданчик будівельники вперше зайшли ще у дві тисячі другому і за шість років майже повністю перевтілили звичайнісінький садочок у центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Утім, фінальні роботи завершити так і не вдалося через призупинене фінансування. Об'єкт відклали у довгу шафу.
З дві тисячі восьмого року ця будівля стояла. В зв'язку з тим, що вона була не закінчена, вона не закінчена, вона почала затікати, замокати і руйнуватися. І на момент, коли ми зайшли, нам прийшлося демонтувати майже всі, все оздоблення. Частина інженерії була розкра-, просто розкрадена.
На жаль, воно було закинуто, безгосподарські відносини такого привели до того, що його потрібно практично повністю переробляти. Але разом з тим ми не відмовилися від ідеї створення такого центру.
Потреба міста у соціальній реабілітації дітей з обмеженими можливостями на сьогодні надзвичайно велика, тому роботи відновились з весни цього року, аби вже з наступного особливі відвідувачі змогли отримати тут необхідну допомогу. Центр відкриє свої двері для дітей з вадами розумового розвитку, синдромом Дауна і в першу чергу церебральним паралічем, які потребують мультидисциплінарної реабілітації.
На басейн, де буде терапія в басейні, гідромасажні ванни. Я думаю, що буде задіяно якісь теплові процедури, чи це буде інфрачервона сауна, чи це буде якась інша сауна. Масажні кабінети – це те, що стосується медичної складової. Звичайно, сенсорні кімнати, звичайно, кімнати з сухими басейнами і таке інше, таке інше. Там ціла методика.
Окрім медичної, у закладі надаватимуть і соціально-психологічну допомогу як діткам з інвалідністю, так і їхнім сім'ям. На денному перебуванні щодоби планують надавати допомогу близько сотні дітей. Ще двісті за місяць реабілітологи центру консультуватимуть вдома.
Я сподіваюся, що тут знайде своє місце і група денного перебування, і, можливо, такий невеличкий короткий стаціонар, де батьки зможуть на якийсь час, на час відпустки, на час вимушеного відрядження, ще чогось залишити, знаєте, в таких суперкомфортних, готельних фактично умовах. Я не буду казати про велику кількість дітей, але якусь кількість дітей можна буде залишити.
Аби по-справжньому перейти від закритих інтернатних закладів до повної адаптації дітей в суспільство, місто залучатиме до підготовки фахівців іноземних спеціалістів.
Ми ведемо досить таки активні і позитивні перемовини з Мюнхеном. Вони в кінці вересня мають приїхати до нас в гості. Вони допомагають з наповненням, з функціональним наповненням, планують допомагати з навчанням відповідних фахівців.
Це станеться вже з початку нового року, тому будівельники з роботами не зволікають. Давно демонтувавши усі хиткі конструкції, розібравши застарілу інженерію, вони уже на фініші.
На сьогоднішній день всі основні конструктивні елементи закінчені. Ми переходимо до оздоблювальних робіт і інженерії. Наразі відбуваються Монтаж електрики, сантехніки, ліфтового обладнання.
Загалом на сучасний реабілітаційний центр місто знайшло понад п'ятдесят мільйонів гривень. чотирнадцятирічна історія довгобуду, на який так довго очікують особливі дітлахи, має завершитись у грудні цього року. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, телеканал Київ.